Бріла, бріла. Тут ще, мені здається, ліпша.
Щоб ти собі розумів, подивись, от зніми. От тут дуже класно видно. Причому
Кущів на гектар йде сорок тисяч. Яка,
це на тиждень раніше починається, це на тиждень пізніше закінчується.
яка врожайність? От в минулому році, яка в цьому, от, думаєш, буде?
Дві виборки було. Ну хіба це нереально взяти? Ягода от така от велика, яскрава, дуже красива. Ну, якось так будемо виїжджати на шовар. Конику.
Так, сьогодні в нас двадцять п'яте число, хочемо розказати по сортам трохи. Там зараз про Брілу розкажемо, потім про Амі. Сорт Бріла.
От такий от, це другорічка.
Це другорічна, першорічна, таких коней багато є.
Ну, вона почти перший рік, вона вся почти от така.
Ми додамо до цього відео минулорічне відео, щоб більш-менш була об'єктивна якась картинка. Сорт Бріла посаджена в вересні місяці.
Дивіться, це першорічка, нова посадка. Я такого ще не бачив. Це вже був п'ятий збір, і воно далі висипається. Чудо ягода. Дивіться з цієї сторони. От тут дуже класно видно. Причому, що бачите, кущі молоденькі, вона не встигла навіть вирости, була пізна посадка. Диво ягода.
Тут говорять, Клері класний сорт, але ну
Клері відстає від цього навіть не до порівняння.
це бомба, я от надкушу, воно.
А смак який?
Нам класний смак, вона всередині повна. Я не бачу якоїсь такої порожнини величезної, як на інших сортах ранніх.
Ну, як на другу, як на другу річку, вона дуже, доволі така крупна ягода.
Ну тут не було допущено таке загущення сильне по рядочках.
Е, я тобі скажу, вона не загустилась, вона просто кущі е, в амі чомусь так стартанули, вони якісь мега великі.
Так, по термінам, то є який сорт? Ранній, середньоранній?
Це якби ранній, і це ж вважається ранній. Просто амі на тиждень раніше виходить.
Ну, то середньоранній.
Так, середньо ранній.
Буде в нас касетна розсада десь на липень, серпень місяць.
Так, липень-серпень. І буде у вас от такий от самий результат.
На рівні з Азією він з тими старими десь так приблизно.
Ні, Азія це середній сорт.
Вона теж уже є ягода пішла.
Ну, хто накривав хіба що під агроволокном Азію. Азія більш вона середня йде, не, не як ранні. Азія більше рівняється до Грандароси.
Не знаю, там я вже бачив відео, в основному всіх маса вже Азії пішла. Теж такі на Азії коні бувають.
Ну, Азія це взагалі така дуже потужна велика така ягода. Ну, просто трошки хвороблива її, якби.
В порівнянні з Брілою, я б сказав, що Бріла крупніша навіть, ніж та Азія.
Мені брила більше подобається, ніж Азія. Азія, вона така більш темна ягода, а зараз люди хочуть світлу ягоду. От світлий колір, ну, дуже багато що дає.
Заходить. Е, так, по термінам сказали, і вага яка ягід.
Давай зважимо. От беремо. Ні, так коні ті не будемо. Ну давай для, для прикладу.
Давай візьмемо середню ягоду.
Давай ту коняку зважимо, щоб.
Я знайду зараз середню ягоду бріли. От таку, не саме велику, не саме маленьку, просто, просто середня ягода.
На, на, друг, на другорічці. Зараз, зараз та вага щось думає, у мене довго є.
Оце середнячок. Є менші, є більші, от є середня.
тридцять грамів, тридцять чотири і вісім, ну тридцять п'ять, давай
А амі ми важили саме меншу брілу візьми.
якусь маленьку беремо. Маленька двадцять грамів.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, ну почти двадцять.
Давай ту коняку.
А коняка у нас.
Для зрівняння, які попадаються. От. тридцять сім грамів. Давай тоді.
Та де ми її важили, воно було ось, щось вага заглючила.
Чекай, що вона? Чекай, вона ти просто вона не влазить на вагу ту. Якось так треба поставити.
Там було вісімдесят грамів.
вісімдесят грамів. Я думаю, що вона зменшилася <laughs> в розмірах. Ми так само на тому великому відео збиралися, теж таки на першу виборку попадалось багато таких конин. От. Ну, в середньому тридцять грамів ягода на другий рік, на перший рік.
Ні, не тридцять. тридцять п'ять середня ягода тут.
Ну, мину...
тридцять п'ять грам, тридцять п'ять сорок.
в минулому році там
Середня. Ну, тут саме менше двадцять, середня тридцять п'ять сорок.
тридцять п'ять сорок. Ну, в минулому році дійсно сорок було, там такі конини були на брілі.
В минулому році сорок це була, напевно, сама маленька ягода, коли першорічка.
Да. То коняки були. Ну, зараз підшив, підшити відео, головне не забути показати.
Але, ну, кількість ягоди, розумієш.
Ну так, а що по врожайності? Ну, давай ще раз покажи кущик під... підтяни.
А от давай цей покажемо.
Та тут любий показувати.
Ось.
О! Ягоди маса.
Забираємо листя.
Так я свої ягоди, щоб не загубив. Бо я їх збираю. Давай, давай.
От піднімаємо листочок. Дві виборки вже було. І ось далі.
Да, маса. Тут наховається трохи за листочками. Ну, в минулому році коли останнє збирали?
Ти знаєш, я вже навіть не згадаю, що я не підготовився.
Кінець вона пішла на, пішла на тиждень пізніше, але десь була до кінця червня, десь до двадцятого числа червня.
Я тільки з базару приїхав, щось не готовився. Було точно, бо ти приїжджав коли минулого року.
Останній раз десь тоді на ягоду знімати. Десь після двадцятого, двадцять п'ятого десь так.
То в нас ще була Амі, а після Амі вона ще тиждень бріла, ще довше була.
Ну, плюс-мінус. Яка,
Це на тиждень раніше починається, це на тиждень пізніше закінчується.
яка врожайність? От в минулому році, яка в цьому, от, думаєш, буде?
Я дуже хочу вийти на сорок тонн з бріли із Амі.
Гектара.
Я, ну, я думаю, що цього року Це, напевно, реально.
Ну, в минулому році було двадцять шість, а ми, якщо так грубо порахувати, і бріла не менше.
Бріла більше навіть можливо.
Ну, нехай буде десь двадцять шість тонн. Тут не вірять, що можна п'ятнадцять-двадцять збирати з гектара, та які люди.
Та п'ятнадцять-двадцять це лінивий збере. Ну, то есть, я думаю, що воно коли росте своїм життям, то воно так і дасть.
Ну так.
А якщо вже постаратись, підкормити, думаю, до сорока це дійсно реально.
Дотримуватись технології просто.
Ось дивися, щоб ви все розуміли, дві виборки було. Ну хіба це нереально взяти сорок тонн?
Ну, та якщо ми рахували тоді на великому відео, скільки?
Подивись.
По сто ягід?
сто і плюс, сто, сто плюс. В середньому сто беремо в середньому. сто має з кожного рядка.
Ну, ну, помножте на двадцять і будете бачити.
Помножити вагу ягоди на самий мінімум даже.
А кущів на гектар йде сорок тисяч.
І от і сорок тонн.
Так, це в нас бріла. Другий рік після посадки. То збирали два рази вже, так?
Та, другий збір.
Другий збір.
Ну і от що лишилося, ще ягоди, просто море.
Чекай, останній раз вчора і перед тим, коли двадцять другого числа. Сьогодні двадцять п'яте.
Дивись сюди. Все зелене, просто капець.
Ще ягоди дуже багато є.
Ну, два збори це взагалі
І ще ніде-не-де цвіте.
не показник.
Так.
Я от думаю, що я цього року таки вийду на сорок тонн з гектара. По брілі. Ось. Щоб ти собі розумів, подивись, от зніми.
Так, знімаю, знімаю. Скільки ягоди.
Дві виборки вже було. І це от сюди зніми.
Це так само друга річка. Ну тут, тут видно, що все червоне.
Ні, ну якби все поле другорічка. Ось тут.
Треба листя що забирати, бо листя дуже багато ягоди закриває. Що червоної, що зеленої. Все ховається.
Ось тут красиво теж.
Ну, то кожен рядок однаковий майже.
Угу. Ось тут підіймай ось тут.
Розвертається.
Оце от дуже гарно.
Та тут якось на листя доверху потягнула.
Угу. Ось, вообще красота, дивись яка.
Бомба.
Ось тут які рядочки.
Шкода, що нема показати другу річку і першу річку для порівняння.
А в нас є десь старе відео, можна показати.
Тут минулорічно вклеїти. Хіба.
Ось тут. Іди сюди.
Та я не знаю, тут сюди показуєш сюди однаково практично.
Іди сюди, дивись.
А коні теж попадаються. А давай того коні.
Просто червоне все.
Ту коняку зважимо, я вагу взяв.
Давай, як у цього.
Та, та.
<laughs> То переборно, їх таких мало є. Відриваємо.
вісімдесят грамів. Ну, давай для порівняння якийсь менший виберемо.
Середнячок. Та маленька зовсім.
Ну давай. Давай ще двадцять вісім і вісім. Тільки стигли вибирай.
Зараз, зараз. Ну, така от менше не. Вона в середньому йде. Є більше, є менше. Це от повністю середня ягода.
Це середнє. Ну, тридцять п'ять, тридцять грам середнє.
Навіть не повністю, тридцять п'ять.
Тут зараз далі десь. Бріла, бріла. Тут ще, мені здається, ліпша картинка, ніж там була.
Ліпше що?
Більше якось ягоди, воно тут так листками якось не закрито, як там на початку.
Там багато лист, лист, листя, просто воно все закриває. А тут як менше листка і більше видно ягоду. Тому воно так здається.
Щось чи не доливає її тут, чи що. Опа. Алегро. Вчора позбиралася. Так само вона на рівні з Амі підійшла. Плюс-мінус. Вона якась.
А ми її з Амі збираємо разом, тому що ми їх так експериментально брили пізніше.
Ну.
Вони як почали першу виборку Алегро і Амі, ми так разом з Амі тих п'ять рядків і збираємо.
Вона така кругла, зірви одну, бо в мене руки в полуниці всі. Ну, з полуницею.
Зараз, зараз. Треба знайти стиглу. Вчора вибирали, то ще не так то її легко буде її знайти.
Вона така як гру...
Ну, десь я тут бачив.
Така як румба, кругла. Ну то все зелена ягода. Ну я там перший раз тиждень тому назад збирав, там було видно.
От бачу якусь одну червону.
Коротше, дуже якісно вибирають.
Але ось така вона. Колір такий яскравий, гарний.
Так, круглуватенька така більше. Ну от як бріла, і ота світліша.
Світла.
Там теж тут во- Тут більше кущі схожі, що підсаджені були. Може, якийсь випад був. Теж конячі ягоди. Так, у нас дощі сьогодні перший дощ за скільки, пан? За тижнів п'ять.
Якось так. За місяць точно не було.
Ось така маса ягоди. То вже, певно, вона десь через один збір буде вже пік.
Е, цей збір і ще слідуючий вже буде пік. Або навіть цей ще буде. Буде завтра виборка. Я думаю, до завтра вона ще дойде. Ну, тут ще зборів буде і буде.
Буде конячі.
Там ще де-не-де от цвіте тільки.
Так, ще місяць буде ягода.
От тут от подивись. Та ну все таке.
Кущі розкачані такі капітально.
У нас сьогодні перший збір бріли. От тут у нас знаходиться бріла. От такий ще так декінчик такий от білий, це дівчата полишали. Нехай доходить. Сьогодні перший збір, це нам не влізло. Тут загружене Віваро. Довга база. Ось. Їде зараз на шувар. Жалко, що я вам не можу запах передати. Запах просто шикарний. І от ягода от така от велика, яскрава, дуже красива. Ну, якось так будемо виїжджати на шувар.